Накипіло ввечері.
Я скажу, що завжди приємно, приємно розмовляти і говорити, коли щось нове у Харкові відкривається. Якісь, якісь заклади, освітні, культурні заклади, незважаючи на те, що відбувається у нас, незважаючи на обстріли, все одно, все одно місто живе і, слава Богу, культура нікуди не зникає, що важливо і про що ми, ми говоримо, мені здається, безперестанно. Так от, дуже приємна така подія відбулася нещодавно, буквально минулого тижня у Харкові в самісінькому центрі, в безпечному просторі, що важливо, відкрився центр дитячої творчості, який, власне, так і називається «Артхаб в безпечному творчості». І це новий проект благодійного фонду «Мистецтво єднає світ». От детальніше поговоримо про цей артхаб, про його роботу, про його сенси з людиною, яка причетна до відкриття. Я так розумію, це моя сьогоднішня гостя, гостя першої половини програми «Накипіло ввечері», викладачка відділу спеціального фортепіано Харківського державного музичного ліцею, педагогиня-організаторка і директорка благодійного фонду «Мистецтво єднає світ» Марина Трембовлева. Пані Марино, радий вас вітати.
Вітаю, пане Філіпе, <clears throat> дуже рада бачити і вітаю всіх ваших слухачів і глядачів, <laughs> до речі, і вже глядачів, так.
Дя... І, і вже і глядачів, абсолютно точно. Ну що ж, поїхали тоді. Розкажіть, будь ласка, про ідею, наскільки давнішня ідея була відкриття цього хабу і ну, чому, власне, вирішили в цих умовах це зробити?
Саме тому, що такі умови, бо діти в нас вже більше трьох років навчаються онлайн, включно з пандемією і роки війни. <clears throat> І а, чим далі, тим більше ми бачимо проблему в тому, що діти мають соціалізуватися, мають спілкуватися.
Взагалі за ці роки, я перепрошую, що перебиваю, а взагалі за роки і ковіду, і війни багато хто з дітей, і це просто відмічали, на цьому наголошували і педагоги, і психологи дитячі, а діти втрачають розуміння, ну, власне, от поведінки наживо, да, спілкування наживо, так?
Так, навичок спілкування, ну, саме соціалізації.
Навичок, угу.
І саме діти, які займаються творчими якимось напрямками, вони <clears throat> потребують більше, мабуть, цього, виступати наживо, показувати себе, так, публіці, показувати свою творчість. Бо я музикант, і я, в мене є учні, і я розумію, наскільки це важливо зараз дітям саме спілкуватись із публікою також.
Наживо найголовніше, да?
Наживо, так.
Бо я знаю, що і ліцей в тому числі не переривав діяльність, і, і освітню діяльність, і культурну діяльність, а навіть в найважчі часи, але все ж таки одна справа, коли взагалі-то люди творчих професій, митці, а особливо дітки, які тільки навчаються, виступають, показують себе, презентують свої вміння а в Zoom, тобто онлайн і інше, коли це от, от вони виходять, вони бачать публіку, бачать очі глядачів, слухачів і відчувають атмосферу, ну і так далі. Це абсолютно інша справа.
Так, це, це мотивує, бо діти втрачають вмотивованість саме через онлайн-навчання, розумієте?
Угу.
Бо це не дає їм змоги себе реалізувати наповну. І в минулому році ми багато зробили саме в ліцеї для того, щоб діти мали можливість, саме ті діти, які живуть в Харкові, в Харківській області, щоб вони мали змогу десь виступати. Ми їздили в Полтавську область, і в Харкові теж виступали, навіть з оркестром виступали в Харкові саме.
Здорово.
Так, але це ліцеїсти.
Угу.
Але в мене була мрія, щоб не тільки ліцеїстам давати змогу виступати, а всім харків'янам маленьким, які навчаються, наприклад, в музичних, звичайних дитячих музичних школах чи школах мистецтв, щоб вони мали змогу виступати наживо, ходити в якісь невеличкі групи, на невеличкі групові заняття, проводити майстер-класи. Ми плануємо в нашому відкритому центру дитячої творчості в Артхабі на <clears throat> вулиці Йогансена, це в минулому Лермонтовська.
Так.
Тож там безпечний простір, там є укриття, і саме на рівні укриття у нас ми зробили невеличку залу. Ми поставили туди рояль.
Навіть не піаніно, рояль, ох.
Так, так, ми поставили рояль. Цей рояль дуже цікавий, йому майже сто п'ятдесят років.
Нічого собі, слухайте, раритет.
Так, так, це раритет, але він чудово звучить.
Це той рояль, який, до речі, в ліцеї, да, здається, був, якщо ні?
Ні, ні. Це саме ми е, купували, ми знайшли цей рояль, і в нас є чудовий майстер Олександр Плющ, він віолончеліст, але він майстер на всі руки, і він дав нове життя цьому роялю.
А десь знайшли? Угу.
І саме на ц-, на цьому роялі грали на відкритті нашого дитячого артхабу.
А на відкритті, власне, концерт відбувся.
Власний концерт, так.
Угу.
І в цьому ко-, концерті брали участь і, звичайно, ліцеїсти наші, учні нашого ліцею, і е, студентка е, музичного фахового коледжу, і наші видатні мит-, митці, такі як Ігор Чернявський, Дмитро Мстібовський, Станіслав Калінін. Так, вони взяли участь в нашому, так, в нашому благодійному концерті.
Імена знані, принаймні в Харкові і поза Харковом.
Так.
Угу. А як діти, до речі, сприйняли? Для багатьох, я так розумію, це, мабуть, був, ну, може, не для багатьох, не для багатьох, для деякого так точно це був перший вихід такий на публіку, так?
Ні, наші учні виступають наживо, ми робимо все для цього.
Я маю на увазі в, в наші часи, от, і чи все одно вже, вже були, да?
Так, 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 ми е, робимо все для цього, щоб вони виступали наживо.
Угу.
Але е, не так ма-, не так багато місць, де є саме е, інструменти живі. Тому в мене була мрія саме рояль поставити в цей безпечний простір, щоб діти на живому інструменті виступали наживо.
Угу.
Бо ми е, мали можливість виступати на електронних інструментах, це у нас такі були концерти, але це особливо для піаністів, ви розумієте, не с-, так, трішечки не те.
Не те трішечки, так. Слухайте, а я, якщо ви згадали, що такий унікальний рояль є, є, напевне, якась історія його? Знаєте її?
Ні, на жаль, я не знаю історії, бо це ми знайшли просто в, в квартирі, так, він продавався, і хазяйка його, вже її немає на цьому світі, вона померла, і родичі продавали рояль, і вони не змогли розказати історію цього інструменту.
Угу. Ах, шкода. От я, я завжди шкодую дуже, коли чую таке, що, на, на жаль, люди не завжди знають історію якихось таких предметів цікавих.
Так, так, так.
Да.
Це німецький інструмент з Дрездену, то раритетний такий інструмент.
Блютнер. Ні.
Ні-ні-ні. Я навіть зараз вам не, <laughs> не вимовлю назву цієї фірми.
Якась суто німецька, можна сказати.
Так, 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 то старовинне.
Цікаво просто, коли він потрапив у Харків. Ну, це вже, да, це, це інша історія.
Угу.
Може, і, і можна було б покопатися, ну, то тема іншої програми. Ви сказали, що хаб абсолютно відкритий, тобто він не тільки для учнів ліцею, так? Як можна туди потрапити комусь іншому, хто хоче також виступити, пограти, повчитися знов-таки, може, музиці?
Так, я е, хотіла б сказати, що це не проєкт ліцею.
Угу.
Це проєкт нашого благодійного фонду.
А, ну, е, до ліцею немає відношення ніякого, просто я там <laughs> працюю і, звичайно, я залучаю св-, і своїх учнів, і учнів нашого ліцею до концертів.
Угу. Так, так.
Е, це теж, це теж моя мета, і я, е, залучаю своїх друзів, своїх колег до участі, до, е, д-, допомоги.
Ну, це логічно абсолютно, так.
Е, до речі, концерт на відкриття вела, е, ведуча Юлія Ніколаєвська.
Угу.
Це теж, е, знакова така фігура в культурному просторі Харкова.
І часто гостя, до речі, Радіо «Накипіло», так.
Так, так, я знаю. Е, і, е, хотіла б сказати теж, що ми збирали, е, як сказати, і навіть меблі так по крупіцах, е, е, зівсюди, і е, Юлія Ніколаєвська нам подарувала банкетку для роялю.
Угу.
Так що у нас є і банкетка навіть.
Іменна, можна сказати.
Так, <laughs> чудова банкетка, так.
А як, скажіть, будь ласка, от для тих, хто нас почує, побачить і е, зрозуміє, що це, в принципі, можливість, така нагода показати себе або колектив якийсь, прийти просто, може, послухати когось. Як це можна зробити?
Так, ну, звичайно, ми будемо інформацію публікувати, і в нас є інформаційні канали, бо нам допомагають і Департамент культури міськ-, Харківської міськради, і, е, методцентри, і Центр підвищення кваліфікації. Тож в нас є канали, е, через які ми розповсюджуємо інформацію.
Угу.
І, до речі, я з-, е, запрошувала на відкриття нашого артхабу, е, і ви-, колег, викладачів, і директорів, е, дитячих музичних шкіл. В нас буде декілька напрямків. Е, це і музичний напрямок, і це, е, образотворчий напрямок, в нас там художники будуть, е, займатись. Е, це буде театральний напрямок, е, так.
Ух.
Е, ми будемо, так, ну, е,
Все намагаєтесь охопити. Майже всі види мистецтва.
так, е, ми хотіли б там проводити, е, такі заняття з акторської майстерності для ді-, для дітей. І навіть я б хотіла, е, проводити, якщо буде такий попит, е, психологічні тренінги, тобто для підлітків, що теж важливо, щоб вони вчились комунікувати, мати здорову самооцінку і таке інше, бо саме підлітки цього потребують найбільше.
Угу. А знаєте тих педагогів, митців, хто буде проводити якісь майстер-класи, тренінги, навчання і так далі?
Е, Я поки що не можу, е, цю, цю інформацію розповсюджувати, бо це ще на стадії організації.
Ага.
Е, Тож, е, майстер-класи, с-, е, до речі, наш, е, благодійний фонд вже має такий проєкт, майстер-класи. Ми проводили в минулому році навчальному для наших ліцеїстів. І ми залучали провідних майстрів, провідних викладачів Європи і навіть Америки. Але це були майстер-класи в більшості онлайн.
Угу.
Але до нас приходили, ми запрошували і, наприклад, Наталію Вікторівну Горецьку, це завкафедрою фортепіанної нашого університету, університету мистецтв наживо, і, і сам Ігор Чернявський давав майстер-клас у нас в ліцеї, саме в цьому нашому проєкті. І ми будемо продовжувати цей проєкт, але просто розширимо його, і не тільки для ліцеїстів будемо проводити майстер-класи в цьому безпечному просторі, а й для всіх бажаючих.
І я знаю, от я дивлюся сторінку, між іншим, фонду в Фейсбуку. У вас багато подяк всім, хто або брав участь в організації концерту, хабу, звісно, насамперед, хто якось підтримував. І ви висловили навіть німецьким друзям подяку.
Так, це окрема моя любов, тому що є у нашого фонду, саме в мене є такий, я його можу назвати другом, це Андреас Шмідт, це німецький композитор, органіст, диригент.
Яким чином вони доклалися?
До речі, першого вересня він провів чудовий концерт, здається, в Веймарі. Концерт, де виконувалася музика і українська. Концерт, ну, я так вважаю, підтримки України. Бо він великий друг України, він дуже нам допомагає.
Угу. Здорово, приємно дуже, що дійсно ще й за межами України люди, які докладають таких от зусиль безпосередніх, можна сказати. Ем, якщо є якісь найближчі вже дати концертів, якихось заходів, можна озвучити.
Так, ну ми е, плануємо е, зробити концерт дитячої філармонії, але це буде ще в жовтні.
Угу.
Ми організуємо. Е, саме Юлія Ніколаєвська, е, вона створила цей проєкт дитячої філармонії, і ми з нею домовились про співпрацю і будемо проводити ці концерти регулярно в нашому просторі.
А коли плануєте розпочати роботу от всіх цих творчих, як правильно сказати, студій, майстерень, кружків, як колись казали, <laughs> груп, груп, так.
Ну, гру, гру, груп, так, груп.
І як можна, до речі, записатися?
За телефоном Можна записатись за телефоном, і ми будемо ще розповсюджувати інформацію.
Е, де телефон знайти? Я от дивлюсь, наприклад, у Фейсбуку, його там немає.
Телефон
На, на яких платформах ви його виставите?
на Фейсбуці.
Буде, да?
Так.
На сторінці саме фонду.
Так.
Фонду «Мистецтво єднає світ». Тут можна буде зайти і побачити телефон е, хабу цього от центру дитячої творчості «Артхаб в безпечному просторі».
Так.
Угу, так.
Так. І у нас є сайт фонду «Мистецтво єднає світ», теж можна знайти, і там є всі контакти.
Угу.
Я можу озвучити телефон зараз, так, якщо можна, плюс тридцять вісім нуль шістдесят сім дев'ятсот тридцять сім сорок дев'ять двадцять сім.
Можна, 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 звісно, звісно, а як же? І ще раз можна повторити.
Плюс тридцять вісім нуль шістдесят сім дев'ятсот тридцять сім сорок дев'ять двадцять сім. Будь ласка, телефонуйте, записуйтесь, ми будемо дуже раді.
Тож, і а коли планується робота вже цих груп?
Ну, як ми наберемо групи, то будемо проводити.
Угу. Ну що ж, пані Марино, дякую. Я...
Так, і я ще, вибачте, да, я, я ще хотіла додати, що е, дуже така велика мрія, і хотілося б перш за все набрати групу початківців.
Да, будь ласка, будь ласка, звісно, додавайте, якщо є що.
Тобто дітей п'яти-шести років, це буде музична група, в нас є такі музичні інструменти різні, там шумові інструменти, і можна буде робити там такі заняття дуже цікаві для, саме для дітей, для дітей, для початківців. Ще я хотіла б сказати, що я розробила таку методичну розробку, зробила картки для вивчення нотної грамоти. Дуже такі яскраві, цікаві картки.
Угу.
Якщо б я знала, що буде відео, <laughs> я б так принести, показати.
А, могли б за собою взяти, да.
Так.
Ну, знаєте що, я е, пропоную тоді, коли вже розпочнуть роботи групи, коли будуть якісь, скажімо, результати, може концерти, я вас запрошую, приходьте і тоді не забудьте принести ці картки.
Так, дякую. І ще я хотіла сказати, що в нас є ще один напрямок нашої роботи. Це такі творчі зустрічі з дітьми в бібліотеках Харкова. І вже таку одну творчу зустріч ми провели наприкінці серпня, здається, так, наприкінці серпня в бібліотеці Слобідського району. Це була теж дуже цікава така зустріч, було багато дітей, там майже двадцять дітей.
Угу.
І це була така інтер- інтерактивна зустріч, де діти були, вони, ми грали в різні ігри музичні, і такі вікторини там відбувались, і невеличкий концерт так, також. Тож в нас такий напрямок теж є, ми як сказати, будемо робити такі заходи в різних районах Харкова, саме в бібліотеках.
Ну що ж, чудово, що відкриваються такі, такі заклади і освітні, і культурні, та ще і для, для дітей, в тому числі най, най, наймолодших, як ви кажете, початківців, які тільки починають знайомитися і, і з музикою, так, і з, і з іншими видами мистецтва.
Так. З музикою.
І знаходиться цей центр в середмісті Харкова, на вулиці, яка зараз носить ім'я відомого українського письменника а, періоду, періоду ну, Червоного Ренесансу, розстріляного відродження, і так, і так називають Майка Йогансена. Безпечне, що найголовніше, місце, про що саме ми говорили в цій частині програми «Накипіло ввечері» з директоркою благодійного фонду «Мистецтво єднає світ», чиїм проєктом є, є оцей хаб, а також викладачкою відділу спеціального фортепіано Харківського державного музичного, музичного ліцею, педагогинею-організаторкою Мариною Трембовлевою. Я дякую вам, пані Марино.
Дякую. Я хотіла додати, що Йогансена сім. Це так.
Йохан, да, ну я вирішив, знаєте, обійтися без точної адреси, ну якщо можна, то, то чому ні?
А, ну, так, можна, можна, так.
Головне, що можна знайти. А що ж, ми е, зараз підемо на невеличку музичну паузу, а потім повернемося вже знов до програми «Накипіло ввечері».